Тобто, це хм, знову какашка? Ну, блін. А, пф. А, вона втекла. Ніхао, осьминог. Знову ти китаєць. Агай. Осьминог. За нами і, і ті, що- хто? Какі? Які ще какі? Інопланетяні. І де він? Дун-дун-дун-дун-дун. Віу. Е, і що нам робити, китаєць сова? Шарик. Що шарик? Улітать на шарик. Іде шарик. О, ну то давай пішли. Пф, ай. Ах, де ми? І чому тут ціла купа шариків? Это станция «Шарик». Тут можно взять один шарик на двоих и улетать отсюда, блинок. Ну заберемо! Оцей найбільший, найбільший. Тут нету разницы, але ж позаду є. І правдін. Блін, ми тут, ми тут так довго в- летимо. І мені нудно. Я знать, как тебя развеселить і як. Дейзи, Дейзи, пукни же мне под нос. Чо? Ай! Ми де ми? Ми ще не прибув. А то що ми зупинились? То зупинка. Зупинка? А що інопланетян за нами летить? Я знаю, що делать, і що? Що? Що ти, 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 робиш? Що ти робиш на моєму космольоті? Дейзі, Дейзі, дайте мені свою відповідь. Я безмежно только тебе люблю. О, надо бігти. Зупинка скоро закінчиться. Нам надо встава... сідати на нас шарок. А як ти того взагалі інопланетяна налякав піснею Дейзі Белл? А все норм. Це пісня комп'ютерна, сама перша. І вона стрьомник. Ну та і що, а ж ти не говорив по комп'ютерному? Да, но он подумал, що я комп'ютер, і напугався. Блін, чого він тікає? Ура! Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Викуриш.
Блін, наш корабель сломався. Та блін, нам тепер треба назад, уже не вийде. А що треба робити? Вийти там, де ми приїдемо, десять днів буде. А куди ми приїдемо? А я не знать. Е, ам, е, а що ми тут взагалі робимо? Это же наша зупинка. Теперь надо чекать на другой такой шарик. Скільки днів? Я же уг- я уже гора- говорил. Десять. Да блин! О, восьминіг сдохл. Теперь можно поменять назва на не, на, не, на не восьминіг, а на Китай-сова. Ти що, яку мені ти назву серіала? Я вже тут, я живий. А, ну Понікс. Агов. Чому тут, тут так темно? Ар, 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 ар. Це білий Фредді Паз Фазбер! Ар, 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 ар. Я не білий Фредді Фазбер. Я Китай сова. А чому тут так темно? Тут ніч. Де ми заховаємось? Тут можуть сходити. Скінвокери, по-моєму. І ми ж двоє звірі. Ти так може бути скінвокером? Не, он тогда бы был говорить на украинский до тебе, а я ж Китай. А, ну и правда. О, о, вот там хата, але ж там дуже темно. І правда. А там тоже. А где? Я не знаю. Ну, Понікс. По а... Аругі мар чим чом чомі, а шимі шема, альгомеламеле. Ти взагалі що говорив? Ну, як со тут будуть Китаї? Китайці. То я сказав до них по-китайськи, где нам спрутаться? Ем, взагалі-то ти щось непонятне по-китайському сказав. І правда, я забыл китайский чуть-чуть. Ну, я говорю по-китайски. Просто я чуть учу Україна. Все ще ти в тестовій серії казав. Реально. І Та ми ж тут залишилися назавжди. Ні, через десь через рік ми будемо назад. Але ж. Та, та ні, я шутил. Через десять днів. А може, через два? Ага, прям завтра буде іще шарика. І ми можемо по йому полетіти до України. Ага. А зачекай, а чому це в тебе ба- більше, бага... більше ролі в цій серії? Перша серія для- посвящена мені, але ж я головний герой. Я теж. А, ну тоді вона буде посвячена тобі, а всі інші мені. Окі, окі сроки. Тянь-тянь-тянь-тянь. Восьминіг, восьминіг. Ту-ду. А я? Ем, теж. Тебе не було в назві, ну це не для назви. Ну добре. Ту-ту-ту-ту. Восьминіг. І, і, і. Китай сова. Ор, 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 о. Все. Тепер кінець серії. Ніна, ніт. Ну ясно. Я... Кіне... Не кінець, так не кінець. Ай, о, ура! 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 Ой, що там взагалі за таке світло? А я зніма. У нас новий гід. А чому з- вже? В Китай чуть-чуть по-іншому время тікать, а не у, у вас. У нас уже новий рік, і там літать наш сувенір Новий рік. Миколай не тільки, не тільки Миколай. І новогодний ем, той, як там? Дракончик. Ну ясно, і таке це світло закінчиться, коли той дракончик ем, полетить далі. М, прям зараз? Yes. Ну добре, що хоч зараз вже. А чо? Это ж плохо. Тому що нету подарочка. А коли він буде? Завтра. Ну то давай без завтра. А вообще-то не бу, вообще-то это жарт мой был. А, а що буде скоро? Перший дзвоник.
Тільки не перший дзвоник. Ти, китайська зла, ти збісив нашого головного героя. Це не кінець серії. Добре, а що, перша серія буде супердовга? Довга? Ну так. А друга і третя, і всі інші серії? М, Скільки пінгвін Вітя захоче. Наш создатель світа. Ем, взагалі-то, ось він не створив наш світ. Ми живемо на нормальній планеті Земля, а не на планетах Пінгвіна Віті. Це вже інші серіали на інших планетах. Ну, усі пельмені точно на цій планеті. Але ж вони вже закончились. По секрету. Має бути продовження. І ніякий не другий сезон. тридцять третя серія. Що сказав? Ну, понятні. Ти мені теж сказав? Ну так. А? Хто там ще йде? Це Кітмер! Ти що, помолодшав? Та я навіть не Кітмер. Я його молодший братик. Але я не китаєць. Просто в мене така довга дорога до його. А чо, а де він живе? В Україна. Ну, ясно. А чому тобі б разом з нами не поїхати до України? Скоро буде, завтра буде бус. А, а післязавтра ми вже приїдемо, ну ясно. Але я не один головний герой. Оуч. То ти може підеш, ти ж не маєш бути в цьому серіалі. Сер так сер. То що ми тут будемо? Просто стоять до завтра. І це вже кінець серії? Ні. А коли кінець? Ем, десь на дванадцять годин, на двадцять, дванадцять годин вже. Ай, перепутал. На двадцять годин. Ем, а чому так багато? Пінгвін Вітя так придумать. А може ні? Ну ок, як він придумать? А куди ми біжимо? А куди? Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Покажу тобі Китай. І тай, тай, тай. От такий у нас Китай. Буйдай, буйдай. Зараз полете в не, не, не небо.
До речі, було чуть-чуть логічно, що ти міг взяти мене і полетіти прямо до України. Ой, що? Зараз ми будемо чути звуки з інших серіалів. Це все, що змішує всі звуки з всіх серіалів. Дивися. Пум-пум, привіт! Я гусь. І це перша серія гуся і пельменя. Ого, а оце що буде? Привіт, я динозаврик. І це мій блог. А оце що? Е, е, і що це за серіал? Це, по-моєму, «Веселий світ». А. А оце? Ах, краще я б сюди не йшов. А що це? Веселий світ Фенка. А оце? Вітаємо вас у школі Ребі. І це що? Школа Ребі, ну ясно. То ми тут будемо стояти? Да! Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ой, блін. Агов. Чому в мене чуть-чуть очі подерті? Ох, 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 ох. Ой. Це, по-моєму, буде перша серія. І вона буде найдовша. Блін. А. О, я Китай. І мені нормаль, тому що я тут живу в Китай. Китай. М, О, бабу, бабу. Абу, бабу. Ду. Пук, стук, стук. Пук. Стук, пук, пук. О. От це де. То це що, кінець серії? Так. Ту-ту-ту. Восьмині. Да блін. Ту-ту-ту. Восьминіг. Кінець першої серії.